Так, трохи розм'ялась. Сьогодні будемо не по протоколу табата, будемо робити кожну вправу по десять разів. Тут зібрані будуть вправи на сіднички, на прес і на спину. Перша вправа на спину. Ми призгинаємо ноги в коліні зовсім трішечки. Якщо вам зручно з прямою ногою, можна з прямою ногою. Руки ліктями вгору зігнути, ось так. І спина рівна або невеличкий прогин. Подимаємо одну ногу, випрямляємо її, ніби е, робимо ласт, ласт, ластівку. І опускаємо. Інша нога, ми міняємо ноги. І опускаємо. Якщо тут у вас отака кругла спина, то краще подимайте трішечки корпус в діагональ. Це було два. По черзі робимо три одною ногою, три інші. По десять. Чотири. Живіт підтягнут, живіт тримає спину. Чотири. П'ять. П'ять. Це вправа підгляділа у Равіндера, якщо пам'ятаєте. Шість. Шість. Вона так дуже добре навантажує спину. Сім. Сім. Не поспішайте, хай нога тут пару секунд буде на горі. Вісім. Відчуйте сідничний м'яз. Вісім. Дев'ять. Дев'ять. Десять. Десять. Є. Опускаємося в собаку морди вниз. Починаємо з правої ноги. Нога вгору. Потім переходимо в планку, беремо з собою ногу, згинаємо, тягнемо до груді. Видих. Вдих, собака морди вниз, нога вгору. Видих, два. Десять разів робимо. Одною ногою. Три. Якщо важко, опускаємо коліно, робимо тут. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Живіт підтягнут, це вправа на прес. Вісім. Тому животом в планці штовхаємо поперек вгору. Дев'ять. Десять. І опускаємо. Інша нога вгору. Планка один. Два. Три.
Чотири. П'ять. Шість. Загалом темп вибирайте, який вам зручно. Вісім. Можете пришвидшуватися. Дев'ять. Або навпаки. Десять. Вгору, вниз. Опускаємо коліно. Переходимо в положення на сіднички. Ой, так, на спину. Ноги на ширині таза, стопи паралельно. Підіймаємо таз вгору. Руки можна або сцепити і з'єднати, або назад вгору, як вам зручно. Ліва нога опорна, трішки в центр є. Правою підіймаємо, згинаємо. Динамічне вправо, опускаємо таз вниз, підіймаємо вгору, можна з прямою ногою вниз, вгору, давайте ще такий рух туди, сюди, вниз, штовхнули стопою стелю, опустили вниз, підняли. Це було два, видих, три, вдих, видих, вдих, видих, чотири, п'ять. Відчуйте, як ви відштовхуєтесь опорною п'яткою. Сім, вісім, дев'ять, десять. Опустили ногу. И сразу же меняем. Вниз, вгору, опустили, підняли. Вгору, опустили. Два, три. Якщо вас, вам тут легко, ви не відчуваєте сідничний м'яз, ви можете взяти на, зацепити на верхню ногу ще додатково якусь важіль. Це буде взагалі бомбезно. Вісім, дев'ять, десять. Опускаємо. Далі знов вправо на спину, тому перекатуємося на живіт. І тут декілька варіантів. Саме простий. Руки по згинаємо, підіймаємо ноги, лопатки разом і вниз, маківку тягнемося вперед, живіт підтягнут, опускаємося, підіймаємося. Один, два, три, П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Підіймаємося знову на сіднички. Далі у нас іде прес, можете взяти блок, щоб веселіше було. І з навасани в ардха-навасану. Тут буде вдих, видих, скрутка. Вдих, видих, скрутка. Це буде один. І таких десять на кожну сторону. Два. Тут обов'язково попереком до килимка. Три, чотири, чотири. Будемо поки робити. П'ять. Тут дуже важливо, якщо вам важко в ардха-навасані, ви відчуваєте поперек, у вас подлітає під килимка, згинайте ноги або вводьте ноги вертикально. Але обов'язково відчувайте свій поперек на килимку. Спрощуйте. Це, да, ну, допустимо, тут буде вісім і дев'ять, дев'ять, десять, десять. Є. Переходимо знову на чотири і на сідниці працюємо. Зігнуту ногу підіймаємо і випрямляємо, ніби ми п'ятку штовхаємо в стіну. Згинаємо і випрямляємо два. Згинаємо, випрямляємо три. Тут не завалимося на опорну ногу. Руку п'ять. Тримаємо корпус чітко, рівномірно на обидві долоні. І ногу як можна вище і чітко в сторону. Не назад туди машемо, а ближче до плеча. Скільки там? дев'ять, десять. Інша нога. Покажу з цього ракурсу. Підняли і штовхаємо п'ятку в стіну. Два. Робити вище. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опускаємо. Це було перше коло. Пропоную попити водички і відразу ж починаємо на, йдемо на друге коло.